Анатолій Кукла був піротехніком аварійно-рятувального загону спеціального призначення та займався ліквідацією вибухонебезпечних предметів. Він перебував у лавах ДСНС ще з 2014 року.
Вони відправлялися в АТО, є відзнака, в нього медаль і грамота. АТО. Були вони в Луганськ, дипломи, грамоти Луганськ, Донецька область. Вони, ну, розмінували, ну, в Сєвєродонецьку вони були. Ну, вони більшість, я скажу, ну всі областя приймали. Ну, наша, ну, у Дніпропетровській області наші піротехніки, вони, ну, дуже часто виїжджали. І, ну, на періоди ротації в них були часті. Ну, в них була активна участь.
З початком повномасштабного вторгнення Анатолій активно брав участь у розмінуванні Харківщини, Херсонщини та Донеччини. 10 вересня 2024 року на Сумщині піротехнік підірвався на боєприпасі та отримав травми, несумісні з життям. Чоловік завжди телефонував рано вранці перед виїздом на завдання дружині. Проте саме того дня Яна випадково пропустила дзвінок. Десь о 16-й вийшла на подвір'я, де й зустріла жахливу звістку.
Під'їжджає машина їхня. Кажуть, ну, не Елька, L200 така. Знаєте, таке, я все говорила з ним, секунд так 5. У мене всередині, знаєте, так гаряче стало. Думаю, мабуть, приїхав. Ну, мабуть, вже додому відпустили. Коли я побачила, ззаді під'їхала їхня медична машина, то вже я, ну, зрозуміла. Ну, зрозуміла, що сталося, ну, я не думала того, що може бути. Я думаю, ну, поранення, може, десь щось. Я навіть говорила то, що якби він був би без рук, без ног, аби, головне, живий. Ну, я зрозуміла відразу, я якось так це, і потім мені, коли їхній начальник їхньої, ну, частини в Кам'янському, він каже, що сталося випадок такий, підірвалися. Він із напарником.
Про трагічний випадок жінці нагадують особисті речі Анатолія, які були у нього в кишені.
Пішло воно йому на ноги, в нього пахова кровотеча. Це написала так, це виходить судина, це сразу там 30 секунд і все. І от повністю це перебите. Думала, ну, хоч
Це у кишені завжди він носив, так?
він завжди, от нього це було стандартно, оце в нього телефон і його оце Турнікет оце. Оце ж його, він теж він просто перебитий повністю, бачите? Даже до часті даже ось.
Пара познайомилась ще у школі, адже жили в одному селищі Боровківка. Вони були разом щасливих 13 років. Дев'ятирічний Ваня та дворічна Мілана тепер залишились без тата. Анатолію було усього лиш 36.
Меншій Мілані я одразу їй пояснила: тато на небі, тато за тобою спостерігає, він тебе захищає. Ну, він тебе, ну, там, в обіду нікому не дасть, він завжди. А будиночок є, до якого ми їздимо, прибираємо, все, щоб гарно було. Вона їде до нього, вона оце тільки ми вилазимо з машини, вона біжить і оце кричить: тато, тато, ми приїхали, тато, ми приїхали. Вона підійшла, його поцілувала, погладила, п'ять дала, ми як ідемо, і вона оце їде, вона каже: тато, не плач, ми до тебе приїдемо.
Яна ділиться, коханий був нещедрий на емоції та по-чоловічому стриманий, але попри це дуже люблячим та турботливим. Як символ їх вічного кохання, жінка вже після смерті Анатолія зробила своє перше тату.
Я зробила два лебеді. Це ж після, коли чоловік загинув.
Що воно для вас символізує?
Для мене символізує лебеді, ну, в першу чергу, це як, ну, єдине кохання. Правильно, як говорять, лебідь, якщо один лебідь загинув, то інший може, ну, пару він собі не знайде, він буде сам собі. І друге ще то, що в нас Мілана дуже любила лебедів.
Яна ділиться, для неї важливо зберегти спогади про Анатолія, аби їх діти, які зростатимуть у вільній та незалежній Україні, пам'ятали про героїчний подвиг їх батька. Анастасія Васько, Павло Черненко, Dnipro TV.